Президент США Дональд Трамп назвав останню розмову з російським диктатором Владимиром Путіним хорошою. Але він зазначив, що поки розмова нічого не принесла. Про це повідомив Трамп під час подкасту Pod Force One. Американський президент назвав війну Росії проти України жорстокою. На його думку, нічого подібного не було з часів Другої світової війни. І коментуючи розмову з диктатором, Трамп сказав, що Путін говорив про те, чого він хоче, і говорив про те, чого він не хоче.
Ми мали хорошу розмову, але поки що нічого з цього не вийшло.
Про розмову Трампа і Путіна нагадаю, що востаннє президент США Дональд Трамп і російський диктатор Володимир Путін розмовляли четвертого червня. Це сталося за кілька днів після того, як ес бе у здійснила історичну атаку на російські аеродроми і уразила стратегічну авіацію ер еф. Трамп повідомив у Truth Social про свою розмову з Путіним, хоча згодом видалив публікацію і перезалив її знову без змін. За словами президента США, Путін нібито сказав йому, що буде змушений відповісти на українську атаку, внаслідок якої були знищені російські літаки. Пізніше у Кремлі підтвердили, що Путін попередив Трампа про відповідь Москви.